Помочь Наталье Валерьевне.
Можно вас? Вы не ожидали, что у нас будет столько много.
Ой, да, я не ожидала, честно говоря, растерялась, что вас так много. Очень приятно всех видеть, что вы оказываете нам помощь. Нас мало, конечно, но мы в тельняшках, как говорится.
Да. Ну, в первую очередь мы хотим поздравить вас с наступившими пасхальными праздниками, пожелать вам терпения, бодрости, здоровья духовного, физического, мудрости. Но я хочу предоставить слово митрополиту Луцкому и Волынскому, Высокопреосвященнейшему Михаилу, который приехал с подарками, привез вам компьютер, сладости, диски. Но это еще не все. Завтра, послезавтра будем все довозить. Мы знаем, что у вас деток много, поэтому я, Владыка, передаю вам.
Ваше Всесвященство, я дякую за можливість сьогодні відвідати територію Донецької області. Вам дякую, що ви погодилися нас прийняти. Цей період, який ми зараз особливо переживаємо, це період пасхальних свят. Ми ми прославляємо Воскресшого Христа Спасителя, і до цього свята люди готуються і духовно, понятно, що готуються і тілесно. І багато наших рідних, близьких перебувають зараз тут, на цій території. Ми приїхали їх провідати і приїхали провідати вас, принести вам подарки, ті, які ми зібрали на нашій землі. Тому прошу прийняти наше радушие і пасхальне вітання і побажати, щоб швидше на, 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 на території цій опанував мир, щоб люди могли спокійно трудитися, могли спокійно навчатися, відчувати себе захищеними від всяких неприємностей і від взривів снарядів.
Дякуємо.
Тому хай Бог дає мир, а ми віримо в те, що Господь воскресший, який дарував людям оцю велику надію на майбутнє, хай сьогодні благословить наше сьогодення. Тому ми запитували, що потрібно для них. Владика каже, треба комп'ютер. Ну, я кажу, за, за півдня ми комп'ютер не зможемо вам придбати, бо всі святкують. І то ми прямо його е, робочого забрали з нашої духовної школи, з академії. От я кажу до студентів, ви їдете все одно на літо, на канікули, тому він вам не потрібен, ми їх не реквізували. Ось, тому прошу прийняти ці подарки, які до Дня Пасхи ми вам власне і даруємо.
Дякуємо дуже, дякуємо. Так.
А це вам казки будете слухати.
Ага, дякуємо. Так, от.
Аудіо.
Ночі казки. Добре, дякуємо вам.
Владика.
І я думаю, що у нас таки є така традиція, що на Пасху не тільки люди святкують і веселяться за столом, але ще й співають такі пасхальні пісні-співи. Тому, з вашого дозволу, ми дещо вам заспіваємо, щоб трошки ви відчули пасхальну, таку ж саму пасхальну радість, як ми її там відчуваємо на нашій землі.
Так. Будемо. Раді почути.
Христос анести εκ νεκρών, θανάτω θανατωπατήσας, και της εν της μνήμας η ζωή χαρισάμενος. Χριστός resurrexit de mortuis, morte mortem calcavit, et entibus in sepulchris vitam donavit. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Тому я бажаю вам такого ж світлого майбутнього, і хай Господь, даруючи всім здоров'я, натхнення, благословить усіх на многі і благі літа.
Дякую.
Многая, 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 многая літа, многая літа, многая літа. Даруй вам, Господи, храни вас, Господи, многая літа, многая літа, многая літа. Kyrie eleison, Christe eleison, многая літа, многая літа, многая літа. Многая літа.
Веселих вам пасхальних свят.
Дякую.
Христос воскрес!
Ну що, тоді до, ми рухаємося далі, а вам приємно тут залишатися.
З вами теж було приємно спілкуватися і дуже вам дякуємо за подарунки, які ви нам привезли.
Дякую вам.
А Вера Антоновна,
Вера Антоновна, вот Вера Антоновна.
да. Вера Антоновна, а мы на днях привезем то, что обещали для, для взрослого поколения. Хорошо. Храни вас Господь Бог, будьте счастливы, будьте благословенны.
Спасибо.
Да.
Спасибо, всього доброго. Дякую.